Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Христос рождається. Слава. Ось Агнець Божий, який бере гріхи Світу. Іван Христитель це той пророк, який не просто предсказував прихід Ісуса Христа, це той. Який показав на нього пальцем? Каже: ось агнець Божий. Дивіться, оце він. Іван Хреститель це той, який своїм приходом став тим першим кроком приближення до Ісуса Христа. Кожен собі думає, що Почув Господа Бога, надіюся на Боже милосердя, Бог мене любить, і я все, Він мені все простить і я буду молитися, і все, і достатньо молитися до Бога, і Бог спасе мене. Воно в якій мірі десь навіть так. Але ми повинні брати приклад з кого, з Ісуса Христа. Як робив Ісус Христос? Чи достатньо було молитви в Гецеманському саді, щоб спасти людей? Чи достатньо було тої молитви, щоб через ту молитву звершилося те, що Ісус просив? Отче, тих, яких Ти дав мені, зроби, щоб вони були одно. Який ми з тобою одно. Івана 10 глава, 30 стих. Чи достатньо було тої молитви? Ні, не достатньо. Ще треба було йти на Голгофт. Ора е для бора. Молися і працюй. Господь Бог нам показує, що недостатньо вірити, бо біси також вірять, бісе також знають, що Ісус прийшов у світ. Але вони тремтять, вони бояться. Вони не можуть бути у єдності. З Богом вони не можуть навернутися, вони не можуть покаятися. Ви скажете, ну як, якщо Бог є милосердний, чому Він не може простити тих, що відпали демонів, а тому, що вони не каються? Ну, а якщо дуже довго мучитися в пенклі, чи тоді не можеш покаятися? Діло в тому, що коли людина вже заслужила те, що вже не можеш змінити, коли вона відпала від Бога, прогавивши усі свої можливості покаяння і прощення, то назад уже дороги немає. Чи можемо ми говорити? Про юду, чому Бог його не спас, тому що юда не потребував спасіння. Юда не просив спасіння. Юда впав в розпач, пішов і повісився, зробив ще тяжкий гріх бунту проти себе і бунту проти Бога, бо Бог дає життя. І каже, жийте і прославляйте мене, поки ви живі. І ось людина має, кожна людина має свою межу, доки вона може грішити, з якої може покаятися. Але є та межа, переступивши, яку ти вже не можеш вернутися. І це є гріх проти Святого Духа, який не проститься ні на цьому, ні на тому світі, каже Ісус. Всяка хула проти Сина Людського проститься вам. Однак хула проти Духа Святого не проститься вам ані на цьому, ані на тому світі. Значить, на тому світі можливе прощення. Як воно може працювати? Та на просто. Коли ти молишся і ще щось робиш для, того, для свого спасіння, ти зробляєш собі добрі діла. І коли людина помирає, Бог не може її кинути до пекла, бо вона має хоч щось у своєму житті доброго. І тоді вона буде в тому чистилищі тисячу років, але вона має надію на спасіння, бо вона щось робила. Але ті, які вже відпали від Бога і попали до пекла, назад дороги нема. Тому демони не можуть покаятися, бо їхня злоба більша від покаяння. Вони захворіли так злобою, що нема ні одного місця, за що можна було зачепитися, щоб прийти до навернення, до покаяння. Тому поки ми живі, ми маємо слухати Івана Хрестителя, який дав нам той перший крок, дуже простий покаяння. Покайтеся, каже Іван Хреститель, — бо царство Боже близько. Покайтеся, каже, бо тому що я прийшов для того, щоб приготувати вас до зустрічі з Богом. Я кажу вам для тих, що хочете йти до Бога ткому напряму. Іду свідко напряму, як до свого боржника, і каже, Господи, ти мені винен Царство Боже. Боже ти чому не ще не ратуєш? Боже, ти що мене не чуєш? Те я так всі молю, Господи. Молитву каже Господь, я Твою чую, але діл я Твоїх не бачу. Крім молитви, зроби ще якийсь крок у своєму, у дорозі у своєму, у своєго, у своєго спасіння. Господи, помилуй мене, Боже, Боже, ратуй мене. Знаєте, і коли ми говоримо про, про те Боже помилування, ми повинні звернути свою увагу на, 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 на саме значення слова, Господи, помилуй. Кіріє Елейсон. І в нашому розумінні помилувати це значить, якби тебе засудили на смерть, і суддя каже: добре, я тебе помилую. Не на смерть, а на довічне ув'язнення. Помилування в нашому розумінні дуже часто розуміється, як звільнення від відповідальності. Але коли ми будемо розглядати грецький варіант кіріє елейсон, то Господи елеєм Твої благодаті і зціли мої рани. Помилування це значить зцілення. А зцілення що означає? Що людина була одноціле і розділилася на куски. Через тріщини гріховні, вона стала, розпалася на кавалки. І зцілення – це повернути в одно ціле, повернути мене до цілісності. А це можна зробити отим єлеєм Божої благодаті кірієсум. І коли я буду приходити до Господа і скажу: Господи, вилікуй мене і зціли мене. Господь візьме у ті кавалки і подивиться, як пише Псальмопівець, і взяв жезл і розбив його, як глиняний посуд. Знаєте, і той як глиняний посуд розбився, ну як ти його зліпиш докупи? І коли людина, яка нічого в своєму житті не робила, дерево, яке не приносило плоду, що з ним роблять? Рубають і кидають у вогонь. Це не намок. Це то, про що говорив Іван Хреститель. Сокира вже корені дерева, яке не приносить плоду. І якщо дерево не приносить плоду, його зрубають і у вогонь кинуть. Що то є вогонь? Все згорає і робиться попіл? Ти попіл і в попіл повернешся. Чуєте ті, які хочете прийти до Бога. Молися і працюй. Не тільки молитва, але і діла наші повинні бути переплетені з нашою молитвою. І все, що робимо для Бога, має супроводжуватися молитвою. Не просто сидіти вдома і молитися, щоб мені калачі з неба падали. Як манна падала із неба у пустині для тих, яких Бог виводив із єгипетської неволі, яких виводив із рабства. І щоб вивести людину з рабства, що він зробив? Сорок років водячи по пустині, всі ті, що йшли, повмирали, щоб разом з ними вмерло відчуття раба. А ті, які народилися, тих Бог привів в землю обітовану. І коли ми думаємо про спасіння, думайте, чи ви зможете позбутися рабства в своїй душі? Щоб могти увійти в обітовану землю. Бо рабство кожна людина, яка грішить, вона є рабом гріха. Гріх над нею має владу. І через гріх ми не можемо прийти до спасіння. Тому то перший крок, якого нас навчив Іван Хреститель, першим ділом, що він зробив, він вказав пальцем, ось агнець Божий. А другий етап, що є дуже важливий, побачивши Бога, каже Іван: Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Славім Його.